Ми з вами тут сьогодні зібралися, щоб розказати про офіційний старт проекту «Відкритий митний простір». Проект, який відбувається в дуже тісній співпраці з Одеським морським портом. Завдяки нашій спільній роботі, я сподіваюся, що вже навесні ви побачите, як виглядатиме оновлений морський вокзал і як виглядатиме і працюватиме оновлена митниця. Ми максимально працюємо для того, щоб швидкість оформлення вантажів і принципи, за якими це буде відбуватись, змінились. Отже, що відбувається зараз в нашому проєкті спільному? Перш за все, є оголошений тендер на реконструкцію морського вокзалу. Тобто це приміщення, в якому ви зараз знаходитесь, воно буде змінене. Тут будуть знаходитися столики з нашими новими новонабраними митними інспекторами, буде рецепція, будуть інспектори зеленого коридору, інспектори червоного коридору, аналітичний центр. Тобто такий ось основний фронт-офіс митниці перейде в приміщення морського вокзалу. Звісно, все це буде обладнано сучасною технікою і буде зовсім інакше виглядати. Тому всі ті, хто бажають взяти участь в тендері, до тридцять першого грудня е, можна це зробити. І тридцять першого грудня ми вже дізнаємось, хто переможець. Також п'ятнадцятого січня ми оголосимо про набір е, нових людей, нових митників для е, нової зони митного оформлення. Це буде сто тридцять інспекторів, але ті, хто хочуть подавати свої резюме вже зараз, е, відчувайте себе спокійно, відсилайте на мій Фейсбук або на сторінку help крапка Юлія Марушевська, там так само можна дати своє резюме. Крім того, зараз в нас в активній фазі перемовини і підписання договору з Організацією Об'єднаних Націй щодо нового програмного забезпечення, яке ми будемо використовувати у відкритому митному просторі. Це нове програмне забезпечення, воно буде власністю українського уряду, воно буде зберігатись, всі дані будуть зберігатись на території е, України, і ця вся е, зміна дозволить нам саме проводити ті швидкі процедури е, і прозорі процедури, про які ми е, так багато говоримо і зараз е, крок за кроком втілюємо. Оформлення буде здійснюватись цілодобово. Час оформлення буде тривати від п'ятнадцяти хвилин до однієї години. п'ятнадцять хвилин в тому разі, якщо документи всі е, відповідають дійсності, це називається зелений коридор, тобто коли ми повністю довіряємо документам, і таким чином вони якомо, е, проходять максимально швидко. Якщо є якась затримка і є якесь непорозуміння, і треба доглянути, тоді це відбувається протягом однієї години. Догляд відбувається ну, не так, як сьогодні, зовсім інакше. Наші інспектори отримують повідомлення на свій телефон про те, що вони там два Випадково обраних інспектора будуть доглядати цей вантаж. Все це відбувається під відеонаглядом і не триває більше однієї години. І весь звіт, і все те, що буде знайдено, наш клієнт, бізнес, імпортер, він може завжди переглянути, побачити, і щоб не було ніяких маніпуляцій. Воно називається АСІКУДА, воно розроблено Організацією Об'єднаних Націй і практикується в більше ніж вісімдесяти країнах. Це програмне забезпечення, воно враховує всі можливі міжнародні стандарти, але для нас, чому ми його обрали, що найважливіше? В цьому програмному забезпеченні не буде місця тим маніпуляціям, які є, на жаль, на сьогодні в, в тому програмному забезпеченні, яке є зараз. Та? Тобто не буде можливості там прикривати якісь декларації, якось там гратися з ціною, не буде можливості там е, інспектору самостійно вирішувати щодо доглядів чи недоглядів вантажі, вантажу. Тобто максимально все, що можна автоматизувати, це програмне забезпечення враховує. То важливо врахувати, що е, сама по собі ця програма є безкоштовна. Ті кошти, які ми у співпраці з обласною адміністрацією витрачаємо е, на цю програму, вони йдуть на технічну підтримку, е, тобто на всіх тих людей, які протягом року будуть приїжджати, навчати українських митників, українських спеціалістів на всі видатки, які пов'язані зі встановленням програми. То зараз ми співпрацюємо з Де Еф Ес для того, щоб поєднати наші бази, щоб ця існуюча програма і нова програма, вони змогли між собою співпрацювати, обмінюватися інформацією, щоб все це спрацювало. Нове програмне забезпечення, воно буде встановлено тільки виключно тут, в відкритому митному просторі на морському, на морвокзалі, для того, щоб далі ми могли розвиватись і працювати ще ефективніше, ми плануємо за дванадцять місяців розвинутись в встановлення цієї програми по всьому Одеському регіоні. Тому що наш наступний крок і план після морського вокзалу – це створити схожу зону митного оформлення вже в Іллічівську, де так само є свої потреби і ну, так, так, так само є потреба в сучасному, ефективному, прозорому інструменті.